Чому країни наввипередки запускають супутники у космос? Чим можуть обернутися експерименти поза межами атмосфери? Чому дехто каже, що ми вже є свідками космічних воєн? І що приховують за собою намагання людства знову висадитися на місяць? Дивіться просто зараз у черговому випуску «Економіки війни». Збираюся я сьогодні на запис програми. Хто мене не знає, я завжди запізнююсь. Падаю в машину та дивлюся у навігаторі, як краще їхати, адже часу обмаль. І навігатор пропонує мені маршрут, яким я можу об'їхати затори. Ну, то я майже встигла завдяки йому. А точніше, не завдяки йому, а завдяки супутнику. Тому, що у космосі, на орбіті Землі і відповідає за одну із глобальних систем позиціонування GPS та передає сигнали на Землю. Космічні супутники вже давно стали для нас чимось звичним, але саме вони можуть стати черговим приводом для нового конфлікту у світі. В останні роки вже не раз читала заяви різних фахівців про те, що світ на порозі космічних воєн. Ні, не таких, де Дарт Вейдер все трощить за допомогою світлових мечів та зірки смерті. Все набагато простіше і страшніше. Для початку, скільки ж таких супутників у космосі? Відповідно індексу об'єктів, що запускаються у космос, який ведеться управлінням ООН з питань космічного простору, на кінець червня 2023 року на орбіті Землі знаходилось 11 330 окремих супутників. А все через якийсь неймовірний космічний бум. Останніми роками на орбіту Землі щороку запускають до 1500 супутників. А у 2022-му, наприклад, у космос відправили 2474 об'єкти. Усього ж за останні 67 років у космос запустили понад 20 тисяч об'єктів. Тож, коли ви милуєтесь казковим зірковим небом, майте на увазі, що крім зірок, над вами ще тисячі активних та неактивних супутників, і кількість їх швидко зростає. Зараз ми з вами будемо говорити про активні супутники, про неактивні трошки згодом. За підрахунками Американського союзу стурбованих вчених UCS, станом на травень 2023-го у космосі було 7560 супутників. При цьому 5184 з них американські, 628 китайські, 486 британські і 181 російські. І ця кількість зростала. Наприклад, вже станом на 1 січня 2025-го США мали 8393 апарати, китайці 990, а росіяни 307. Загалом, за даними організації, у 75 країн світу є активні супутники. Є також і багатонаціональні оператори, такі як Європейське космічне агентство, які можуть збільшити цю цифру.
Супутники бувають цивільні, урядові, комерційні та військові. У США, наприклад, найбільше саме комерційних, орієнтовно 91,5%. І не в останню чергу це завдяки старлінкам Ілона Маска. Кожен супутник запускають у космос з певною метою. Один має стежити за поверхнею Землі, другий відповідає за зв'язок, третій випробовує технології, четвертий покращує навігацію, п'ятий допомагає у проведенні усіляких наукових досліджень. Залежно від того, що треба від супутника, визначається вид орбіти Землі, на яку його запускають. Більшість супутників працює на так званій низькій навколоземній орбіті. Це приблизно до 2000 кілометрів над рівнем моря. Саме тут космічних апаратів найбільше, в першу чергу завдяки вже згаданим нами старлінкам. Далі йде середня навколоземна орбіта від 2 до 36 тисяч кілометрів. Тут здебільшого супутники, котрі відповідають за системи позиціонування. І на цьому хочу зупинитися трохи детальніше. Раніше я вже казала вам про GPS. Це американська система, що діє з 1978 року. І кілька десятиліть вона давала США суттєву перевагу над конкурентами у навігації. А як ми добре знаємо, у ті часи ще тривала холодна війна, тому СРСР також хотів собі щось подібне. Почалися розробки, що тривали не один десяток років. Врешті Союз розпався, так і не побачивши власної навігаційної системи. Однак напрацювання радянських вчених підхопила Росія. І вже на початку 2000-х у них запрацювала ГЛОНАСС. Це все бачили китайці, і ясна річ, що теж захотіли власну навігаційну систему. За розробку взялися ще у 1994-му, а у 2020 році таки запустили. Її назва «Бейдоу». Крім цих трьох систем, нині розвивається ще одна – це «Галілео», навігаційна система ЄС. За її розробку взялися ще у 2005-му, але поки що вона функціонує у півсили. Далі йде геостаціонарна навколоземна орбіта. Це орієнтовно 36 тисяч кілометрів від рівня моря на Землі. І це місце супутників телебачення. А ще на цій орбіті є супутники, котрі відстежують запуски ракет, у тому числі і ядерних. Остання навколоземна орбіта, де є супутники, називається висока еліптична. Це орієнтовно 40 тисяч кілометрів у космос. І тут розміщені апарати, що стежать за полюсами Землі. До речі, про полюси. Як Антарктида пов'язана з космосом і до чого тут китайці, ми вже розповідали в одному із наших попередніх випусків. Не забудьте подивитися. Але повернемося до супутників. І тепер більш детально саме про військові.
Згідно з даними, оприлюдненими наприкінці січня 2025 року астрономом Джонатаном Макдауелом, абсолютним лідером за кількістю супутників військового призначення у 2024 році були США. Того року вони вивели на орбіту 122 військових супутника. Це у 3 рази більше, ніж у 2023 та у 4 рази, ніж у 2022. Ці супутники забезпечують відстежування цілей, оптичну та радіорозвідку, а також здатні попереджувати про ракетні напади. Настільки різке зростання у 2024 році обумовлено запуском 106 апаратів системи Starshield. Проект реалізується компанією SpaceX у співпраці з Northrop Grumman. На другому місці за кількістю військових супутників Китай і його 43 апарати. Це майже статична щорічна цифра виводу супутників у космос китайцями останніми роками. У 2023-му 42, у 2022-му 45. Орієнтовно половина оборонного навантаження Китаю – це супутники Яоган, які включають в себе оптичні та радіоелектронні розвідувальні системи. Замикає трійку лідерів Росія, яка у 2024-му запустила на орбіту 7 космічних апаратів військового призначення. У росіян ця цифра йде донизу останніми роками. У 2023-му вони запустили таких супутників 10, а у 2022-му – 15. У 2024 році на орбіту Землі вивела свій супутник і Європа, у той час як у 2023-му відбулося 3 таких запуски, у 2022-му – 2. Крім того, у 2024 році космічні апарати військового призначення запускали Іран – 6 супутників, Японія – 3 апарати, Південна Корея – 2 супутники і Австралія – 1 апарат. Як бачимо, США – безумовні лідери із великим відривом. А що ж Україна, спитаєте ви? І я відповім, ми повертаємось у космос, однак дуже повільно. Все через війну, яка триває з 2014 року, коли, за даними Державного космічного агентства України, ми втратили орієнтовно 80% свого попереднього ринку. Крім того, у 2014-му в Криму росіяни захопили Центр управління випробування космічних засобів. Він розташований у Євпаторії. Там були основні пульти управління космічними засобами, котрі працювали не лише для України, але й для її партнерів по дослідженню космосу.
Починаючи з 2014 року, частина українських науковців, яких я називаю космічним військом, перейшли на материк і за допомогою партнерів, зокрема Космічного агентства США, Європейської космічної агенції, ми зорієнтували цей Національний центр управління випробування космічних засобів на створення декількох центрів по Україні.
Вони почали свою роботу з новою технікою, з новим програмним забезпеченням для того, щоб продовжити космічні програми.
Не можу не додати інформації про університет, де працюю. Можливо, його напрацювання підуть на користь державній космічній програмі у майбутньому. Нещодавно Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського запустив три наносупутники, розроблених вченими разом зі студентами, на орбіту Землі. Перший «Політан-1» у 2014 році, другий «Політан-2» у 2017 році і на початку 2023-го третій «Політан HP-30». На державному ж рівні поки що ми можемо лише похвалитися запущеним у січні 2022 року супутником Січ-2-30, що обійшлося країні у 250 мільйонів гривень. До того ж, за словами співробітника Київського інституту космічних досліджень НАН України Олексія Парновського, якість знімків цього супутника доволі сумнівна – до 1 метра на піксель і не відповідає сучасним технологіям. І цього недостатньо для військових. Але як навчальний проект він цілком придатний. І поки науковці займаються підготовкою ще 8 супутників, Україна користується допомогою західних партнерів для ведення військових операцій. А ще ми співпрацюємо з німецьким збройовим концерном Rheinmetall і супутниковою компанією ICEYE, які у вересні-жовтні 2024 року почали передавати Україні нові супутникові знімки, про що повідомили на офіційному сайті.
Уже на другий місяць повномасштабної війни провідні космічні держави світу зрозуміли, що потрібно повністю переписувати їхні воєнні доктрини, у тому числі, що стосується підтримки з космосу своїх бойових дій на землі, на суші і в повітрі. Світ зрозумів, що лише уваги на великі військові супутники, які розміщуються на дуже високих орбітах, включаючи геостаціонарні, недостатньо. Потрібно використовувати великі сузір'я невеликих супутників на низьких навколоземних орбітах від 300 до 2000 кілометрів.
Ну, але і росіяни теж використовують космос у війні проти нас. З 2023-го у них є сузір'я супутників для топографічних завдань, конкретно для створення цифрових карт України. Їх росіяни закладають у пам'ять крилатих ракет, і боєприпасам не потрібні навігаційні системи для ураження цілі. Вони просто звіряють місцевість, над якою пролітають, із тим, що мають у пам'яті. Роблять це саме завдяки цифровим картам, складеним за допомогою супутникових знімків. Щодо супутників є ще один цікавий момент, ймовірно пов'язаний з російсько-українською війною. 24 лютого 2022 року хакери атакували телеком-компанію «Віазат» та вивели з ладу один із її супутників. Він, серед іншого, забезпечував інтернет-зв'язком Європу та частину Близького Сходу. Його послугами користувалися і українські банки та держустанови і використовували як резервний канал зв'язку за умов обриву кабельного та телефонного сигналів. Михайло Шелемба, гендиректор компанії Data Group, монополіста на ринку супутникового інтернету України, у травні 2024-го казав: Про інтернет від Viasat в Україні відомо мало, бо це є частиною державної таємниці. Хай там як, а кібератака спричинила величезні втрати у комунікації, казали в українському держспецзв'язку. Зокрема, йшлося про проблеми в наданні послуг військовим та об'єктам критичної інфраструктури. До слова, кібератака нашкодила не лише українцям, а і європейцям. Зокрема, через неї було виведено з ладу майже 6 тисяч вітряних турбін однієї з німецьких енергетичних компаній. До речі, кібератака – це лише один із способів виведення із ладу супутників. Ще можуть використовувати радіоелектронні атаки. Їхня мета – пошкодити не елементи супутника, а завадити роботі наземних систем, які передають і отримують дані з космосу. Тут використовують два прийоми – глушіння, тобто створення перешкод на радіочастотах, та так званий спуфінг. Це генерація підробленого сигналу. Ясна річ, що є ще й метод знищення самого супутника. І тут вже кому що подобається. Наприклад, можна запустити ракету, яка знищить космічний апарат. У 2007-му таку зброю випробував Китай. Вони збили свій же старий супутник на висоті 865 кілометрів. Вже за рік щось схоже зробили США, а у 2019-му – Індія. Ще за 2 роки Росія знищила на орбіті старий радянський супутник, теж ракетою. До речі, боєприпас випустили з системи «Нудоль» багаторівневого комплексу протиракетної оборони Московського промислового району. Він був створений ще за часів СРСР, і головним його завданням було збиття гіперзвукових і балістичних ракет, а також супутників у ближньому космосі. І ось у 2021-му його застосували. В тренувальних, скажімо так, цілях запуск ракети з одного боку був вдалим, супутник знищили. З іншого боку, все пройшло не так і добре. 1800 уламків від вибуху змусили астронавтів Міжнародної космічної станції, серед яких було двоє росіян, ховатися у рятівному човні. Зрештою, стрельнути по супутнику – це не єдиний спосіб його фізично знищити. Ще можна, так би мовити, замінувати шлях, по якому рухається космічний апарат, який хочуть ліквідувати. Для цього на орбіту відправляють ще один супутник. Він рухається траєкторією цілі. До цього типу зброї належить, наприклад, російський «Космос-2519». Його запустили у 2017 році. Від нього на орбіті відокремився «Космос-2521», а з нього пішов «Космос-2523». Така собі російська матрьошка на орбіті. За оцінкою Американської асоціації з контролю за озброєнням, ці об'єкти проводили високошвидкісні маневри на орбіті, так само, як і їх наступники, запущені у 2020-му. Вони, як казали представники США, небезпечно зближалися з американськими військовими супутниками.
Будемо відверті, американці й самі чудили в космосі, причому, як зараз модно казати, задовго до того, як це стало мейнстрімом. Отже, літо 1962 року США вирішують випробувати в космосі ядерну зброю. Заряд потужністю 1,4 мегатони запускають над атолом Джонстон на півночі Тихого океану. Ракету підривають на висоті 400 кілометрів. Електромагнітний імпульс був такої сили, що на Гаваях за 1500 кілометрів від місця запуску стрибнула напруга, погоріла техніка. Концентрація заряджених часточок в радіаційному поясі Землі підскочила на 2-3 порядки. З ладу вийшли 3 супутники, що були на орбіті. Ще у сімох пошкодило електроніку. Через цей вибух полярне сяйво з'являлося там, де його ніколи до цього не було. І так з'явилися перешкоди в системах радіозв'язку. Цікаво, а що б було, якби щось подібне хтось зробив зараз? Сучасні науковці вже дали відповідь на це питання. Це призвело до виводу з ладу 90% супутників на низькій навколоземній орбіті. Тобто ніяких тобі старлінків і навігацій. При цьому такий вибух шкодить не лише ворожим супутникам, а й своїм. Іншими словами, якщо хтось колись захоче залишити всю планету без зв'язку і навігації, то зможе зробити це саме завдяки ядерному вибуху у космосі. Хай там як, а саме після американського експерименту почалися розмови про правове регулювання діяльності у космосі. Було укладено декілька угод під егідою ООН. Одна із них про космос. Це договір від 1967 року про принципи діяльності держав по дослідженню та використанню космічного простору. Документ одночасно урочисто підписали у Москві, Вашингтоні та Лондоні. До договору моментально доєдналося багато космічних держав. Серед них була і Україна. У статті 4 цієї угоди йдеться про заборону розміщення та використання ядерної зброї у космосі. Сьогодні Китай, США та Росію об'єднує прагнення покращити свою систему ядерного стримування, до якої, зокрема, входять і супутники. Їхні датчики здатні виявляти вогонь від ракетних двигунів при запуску, тобто інформувати про можливу ядерну атаку. В результаті країна має більше часу на реакцію на удар. У США така система називається DSP і діє з початку 1970-х. Космічні апарати перебувають на геостаціонарній орбіті за понад 35 тисяч кілометрів від Землі і регулярно модернізуються. Вони вже показали свою ефективність під час операції «Буря в пустелі» 1991 року. Тоді вони вчасно виявили запуск іракських балістичних ракет.
І так змогли вчасно попередити про це коаліційні сили в Ізраїлі та Саудівській Аравії. У лютому 2024 року США повідомили про запуск двох супутників системи «Космічний датчик гіперзвукового та балістичного стеження». Вона здатна відстежувати запуск гіперзвукових ракет. Паралельно свою систему раннього попередження «Купол» розвиває і Росія. Перший супутник для неї запустили у 2015 році. Вже за 5 років у космос відправили четвертий апарат серії. І це був мінімальний штатний склад комплексу. В майбутньому загальну кількість планують довести до 10 апаратів. Інформації ж про китайські розробки мало. Все, що знають фахівці Стокгольмського інституту досліджень проблем миру, це те, що Пекін ще у 2013 році почав розробляти три такі системи раннього попередження. А у 2021-му на орбіті був щонайменше один апарат цієї серії. Поки що космос допомагає у війні на Землі, але, можливо, з часом стане справжнім полем бою. І наостанок ще один момент. Пам'ятаєте, ми на початку говорили про неактивні супутники. Так ось, їх на орбіті нині майже 3000, і вони – потенційна загроза для космічних місій, адже можуть спричинити зіткнення космічних апаратів. Про це ще минулого століття попереджав вчений НАСА Дональд Кеслер. Він стверджував, накопичення усілякого сміття і непрацюючих супутників може загрожувати діяльності людини у космосі. Згодом він попереджав світ про каскадну ланцюгову реакцію, котра розріже супутники на уламки, так званий синдром Кеслера. НАСА відстежує космічне сміття ще з 1979 року і регулярно випускає попередження, щоб прибрати Хаббл, Міжнародну космічну станцію та інші супутники зі шляху небезпечних об'єктів. Єдине відоме зіткнення між двома супутниками відбулося 10 лютого 2009 року, коли апарат «Ірідіум» врізався в непрацюючий російський військовий супутник зв'язку «Космос» на швидкості 11,7 км на секунду і на висоті 789 кілометрів. Внаслідок цього утворилося майже 2300 фрагментів, достатньо великих, щоб відстежити з Землі. У вересні 2019 року Європейському космічному агентству довелося прибрати свій вітровимірювальний супутник «Айлус» зі шляху одного з 60 старлінків, запущених кількома місяцями раніше. При цьому, не дивлячись на оперативність активних супутників і відстеження великого сміття, автоматизованої системи управління не існує і досі. А ми вже з вами говорили, що щорічно на орбіті з'являється до 2000 нових супутників. Тобто людина спершу захаращувала землі і моря, а потім полізла забруднювати космос. І сьогодні, крім ризику старту війни у космосі, є ще й ризик зіткнення супутників з космічним сміттям, якого стає дедалі більше. А що принесе людству втрата супутників, ми вже знаємо.
Це була "Економіка війни". Я Наталія Семенченко. Підписуйтесь на нас, ставте свої вподобайки. Далі буде ще цікавіше.